Вітання всім. Морозець, мінус шістнадцять, кіт змерз. Холодно. Так, відео сьогодні буде мало кому цікаве, трошки специфічно, розкажемо, куди ми їдемо. До речі, крана ми вже не знаю, який раз забуваємо злити, там десь є зливний краник на морозі. Ще жодного разу не лопнув, не знаємо, що з ним буде. Морозець мінус шістнадцять. Збираємося в дорогу на Буковину і трошки розкажу, особливо тим, хто нас чекає в черзі, щоб розуміли, як, як у нас все воно відбувається. Дивіться, завантажений тут у нас теплоакумулятор. Ми його мали ложити в причіп. Чому в причіп? Тому що в бусі мав лежати котел беушний, бачимо, це тонна триста. Поїде в місто Надвірна Франківської області. Дасть Бог, заїдемо, хоча слизько. Бачимо, там на три контури колектор у нас лежить, там є на два контури колектор. Ну, дві котельні маємо зробити в Чернівецькій і Франківській. Точніше, у Франківській і в Чернівецькій області. Дивіться, як, як починалося, наприклад, ця поїздка планувалася. Вже ми її плануємо. Не знаю, скільки місяців ми її відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. В силу певних обставин. Був у мене клієнт, ми в нього вже практично вдома були. Це Франківська область, Косівський район. Ми переговорили, зараз ми трошки світла. З ним проговорили майже ціле літо. І мали десь на листопад, потім на грудень, потім вже, вже, вже мали їхати, їхати, їхати. То в нас не виходить, то в нього не виходить. І потім ще є ще один е, людина телефонує з Франківської, з Франківської області, щоб зробити опалення. Ми туди не поїхали. Але оскільки вже в нас в цьому пообіцяли, цій людині пообіцяли, тоді, значить, кажу, ми попутно зробимо. Отак у нас буває в житті. Проходить часу, дивіться, бочка зроблена, котел, був теж зроблений котел, вже поїхав на інший об'єкт, вже в Рівненській області люди гріються. Людині просто вручили повістку. Бочка, ми заплатили за метал, з хлопцем за роботу, ще не пофарбували. Ну, які я можу виставити претензії людині? Людині вручили повістку і їй зараз, скажімо, не до того. Не до того. Отак, ну, у нас люди пишуть, от ви там... І то це тільки я один випадок розповів. І чому ми там зробили, комусь там пообіцяли, не в той час зробили. Дивіться, людині вже зараз ми відложили. Будемо бачити, як вона так лежить, ця бочка, і чекає. Це півтори тони об'єм, немаленька.
Але ж ми через цього клієнта пообіцяли іншому клієнтові <laughs> Франківської області, і ми мусимо їхати. Ми мусимо їхати. А оскільки ми їхали, мені людина зателефонувала з Надвірної, побачила, що ми там е, міняли котел БУ, ну не цей, не борця, а термік. Я пообіцяв людині привезти котла попутно, тут він <laughs> недалечко від нас, на Волині, думаю, заберу. Я пообіцяв заїхати в Надвірну. Потім людина телефонує з Надвірної, і той теплоакумулятор, що ми бачили, лежить це в бусові, він на Надвірну. Я людині пообіцяв завести цього теплоакумулятора в Надвірну, взявся це замовлення взяв, і за те, що ми мали їхати попутно. Там видно, він лежить, напевно. І за те, що ми мали їхати попутно в Надвірну. Отака ситуація виходить. А потім це той клієнт, що мали привезти котла в Надвірну, передумав. Вже ми в Надвірну не заїжджали б. Але вже ми цій людині пообіцяли, зробили теплоакумулятор, що мусимо заїжджати, розумієте? Отак воно у нас все пов'язано. І одному обіцяєш, люди десь міняються обставини, я розумію, я до людей претензій не виставляю. І майже по кожному клієнту я розказав, скільки раз людина, то ми самі зробимо монтаж, то ви приїдьте, то так, то так. І людина міняє плани десять разів за те, що це дорого, це складно, це не так просто. Це не так все просто, і ми намагаємося підлаштуватися, мусимо десь міняти свої плани, міняти свої графіки. А хтось чекає через каже, мені що до того? Ну, ми на, на, всі люди, і всі ми повинні один другого розуміти. Так, бачимо, нашу буржуєчку так запалив чисто ради цікавості на морозі. Конденсат капає, там зразу замерзає. Була замерзла ця лійка, мусили підігрівати. Мусили підігрівати. Отак вона горить у нас. Тяга додали ж там димохода один метр. Потім ми розкажемо. Ну, це до часу вже тема <laughs> для це відео. Воно не треба було б нам і топити сьогодні. Але я думаю, як, як побачите, як вона веде, там трошки положили ми. Отак, отаких соснових, соснових обрізочків з пілорами трошки ми кинули небагато. Чисто провірити, як вона буде тягнути. Запускається в мороз прекрасно, коли нема морозів, трошки розганяється гірше. Трошки буває з тягою стартанути, стартанути гірше. Я там вогню майже не видно. Напевно, а ні, ще є. Язичок ще є. Є, є. Там просто у нас трошки прикриває трубка. Отаке мінімальне горіння. Є легеньке, бачимо, гази догоряють. Викидає сюди гази, воно трошки фіолетовеньке. Все легенько працює в мінімальному режимчикові. Ми там запалили годинку назад, ще навіть двадцять градусів не нагнало. То таке. Так само цей котел я міг би розповісти, він мав бути в клієнта, але знову вони хочуть попутно завести. Ну і теплоакумулятор це вже на Львівщину.
Вже мали завести, точніше забрати люди, їм вже, вже давно треба, вже <laughs> буржуйкою гріють будиночок. Але так домовилися, що якраз попутно вони мають забрати ще одне замовлення, там, ну, другий клієнт має забрати замовлення, теж з Львівщини. А другому знов мене зварювальники не встигли зробити, там то захворів мене хлопець, то ще щось. От так у нас життя, обставини. Я не знаю, хто зрозумів до кінця те, що я розповів, але просто і я не можу так всі деталі спрогнозувати, і ми мусимо десь трошки підлаштовуватися, міняти плани. Кажу, цю поїздку на Франківщину вже ми не знаю, скільки разів переплановували, міняли, і за те, що обставини вносять, життя вносить свої обставини. Прошу віднестися всіх з розумінням. Зараз нам щасливої дороги, ми поїдемо десь після обіду, так щоб на ніч заїхати туди, дорога слизька, мороз великий. Що там як буде, побачимо. Будемо намагатися акуратненько, не спіша. Заїжджати сильно багато ми не встигнемо, бо нам треба і Франківська область подивитися котельню. Там в Бурштині мене людина просила, не знаю, хіба на зворотньому шляху, бо ми через Бурштин не будемо їхати. І біля Франківська, ну багато там якби є прохань, але я бачу, що ми скрізь не встигнемо просто фізично, бо е, нам треба працювати інтенсивно, щоб повернутися до неділі, вложитися в наш графік, як то кажуть. Наразі всім дякую. До зустрічі!